Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Станом на 31 липня 2025 року я вам показую один з найкращих тракторців на майданчику у місті Львів. Це KUBOTA KL3450. Давайте оглянемо. Отже, даний трактор у нас має потужність 34 кінських сили. Цю потужність йому забезпечує трьохциліндровий дизельний двигун. В дуже гарному стані двигун, ми його повністю обслужили, зауважень ніяких нема, заводиться з пів оберту, не димить, не сапонить, працює чітко, як і має працювати японський трактор. Двигун, до речі, звичайний, атмосферний, ніякої турбіни тут немає. Пізніше заведу, послухайте, як працює. Йдемо далі. У нас передня резина замінена, БКТ стоїть розміром 8 на 16, а от задня стоїть ще його рідна Bridgestone з розміром 13,6 на 24. Рік випуску трактора 2010. Тепер поміряємо колію. Колія цього трактора буде складати, зараз ось так ми зробимо, 120 см по центру коліс. 120 маємо, це стандартне міжряддя 60, все як ви любите. Ґрунтофреза з трактором йде в комплекті, робочою шириною 170 см. Що в нас по ножах? Адекватні абсолютно ножі, подекуди ще видна фарба на них, тобто нічого міняти не потрібно, можна відразу працювати. Сама ґрунтофреза має автопопадач і має швидкоз'єм. Все максимально для вашої зручності. Трактор ж у нас трьохточкова навіска, її вантажопідйомність до 600 кг, є кардан в комплекті до фрези. Тут все, в принципі, просто. Вага такого тракторця складає орієнтовно тонну 600, тонну 700. Дана модель йде з кабіною, кабіна панорамна, а це означає, що ви мусите бути дуже обережні при експлуатації, тому що сама форма скла має випуклість. Якщо ви його десь поб'єте косаркою чи в лісі, ну, буде складно, реально складно замовити, тому будьте обережні, хто катається на таких тракторцях. Йдемо в кабіну. Отже, для розуміння габаритів, мій зріст 183, я сідаю з величезним запасом. Про те, що сидіти надзвичайно комфортно в серії КЛ, я думаю, говорити не треба, ви і так це знаєте. Ну, сідаєш, відчуття преміум трактора, як там якийсь Мерседес чи німецьку будь-яку машину, якщо порівняти з автомобілями. З зручностей і комплектації регулюється висота по керму, режим АД і передній міст підключається кнопочкою електронно, є комп'ютер, який це вмикає. Пізніше вам покажу функцію оберту на місці. Кабіна, звичайно, що в нас є з кондиціонером, з опаленням. До речі, не типово виведено тут справа під руку. Так само є блок керування нівеліром, ручні та автоматичні налаштування, вал відбору потужності, Що ще в нас? Ще в нас є музика і, в принципі, коробка U-Shift – це стандартна опція для КЛ, хоча інколи дуже рідко вони бувають на механіці. Тут напівавтомати, два діапазони, 12 швидкостей, ну і, власне кажучи, сам реверс. Блокіровка вже типово під п'ятку зроблена право, ось тут справа від мене. Ну і, в принципі, це все. Напрацювала дана модель 1310 мотогодин, слухайте, як заводиться. Надзвичайно приємно, ну, легко, невимушено. Так само шумка в кабіні дуже хороша. Я не знаю, чи вам буде мікрофон передавати, але вмикаємо функцію оберту на місці і давайте прокатаємось. Гідропідсилювач, звичайно, що теж є. І ось трактор з місця розвертається. Ще з плюшок у нас є функція пам'яті фрези, яка виведена сюди під кермо. Це також, в принципі, для японських тракторів стандартна річ. І є ось такий важіль ПТО. Це дуже прикольна штука, яка більш типова для великих тракторів, там Джонів, Ньюкейсів і Холландів. Ви виставляєте собі, що вал відбору у вас вмикається лише при певних обертах. Тобто, коли ви їдете там на обертах 2, там 1500 мотогодин, навіть якщо вал включений, він працювати не буде. Як тільки ви даєте більше газу, трактор розуміє, що потрібно включити вал. Це прям супер зручно, тому, в принципі, користуйтеся. 2010 рік, і вже тоді японці робили настільки технологічну техніку. Ще по стану, в принципі, ну, стан близький до ідеалу, повністю тракторець обслужений, нарікань ніяких немає, відразу можна їхати ним працювати в поле. Ми дамо 6 місяців гарантію на даний тракторець, дамо повний пакет документів для реєстрації. Ще багато хто питає, що це за така штука незрозуміла біля капоту. Це підставка під каністру, щоб ви коли заправляєте, не тримали, вам не було складно, ви собі тут поставили і заправили дизель. Хто не заїжджає на заправку, а там заправляється, наприклад, вдома стаціонарно. Друзі, ціна даного тракторця складає 18 800 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Не дешево, я розумію, ну але і техніка відповідна і в стані та й комплектації. Тому потестувати ви можете цей трактор на нашому майданчику, місто Львів, кільцева дорога, Сокільники. Також не забувайте про наш другий майданчик, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Нагадую, що у нас є програма Trade-in, ви можете свій трактор здати і купити, наприклад, таку кельку чи будь-який з нашого асортименту. А весь асортимент, як завжди, є на нашому сайті. Всі активні посилання будуть в описі до цього відео. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш YouTube канал. Дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.